Друзі, я вас категорично вітаю на каналі Василь Климчук. Щиро дякую, що ви зі мною. Категорично дякую, що ви підписуєтесь. Ну і, звичайно, голосуєте, оскільки ми вже практично з вами на фінішній прямій. Я дякую разом з тим, що моє вчорашнє обурення, можливо, було аж занадто емоційне, але я бачу, що багато хто з вас, практично всі розділяють цю, ну, м'яко кажучи, стурбованість за те, що відбувається в державі. Насправді, ще на вечір була подія, пов'язана із Конституційним судом і цими справами по незаконному збагаченню. До речі, сьогодні, знаходячись у Верховній Раді, я якраз взяв коментар і з цього, і з іншого питання, в тому числі у пана Дерев"янка. Але думаю, що на початку зосередимося на результатах голосування за першу п'ятірку. Шановні, фантастичні результати. Я бачу, що люди взагалі не байдужі, і це є сучасні українці, нормальні українці. Я, бачите, просив вас разом із голосом вашим просто писати, з якого ви населеного пункту. А, і не обов'язково, звісно, було говорити там, за кого ви голосуєте, але говорите, ну, добре. Але якщо ми подивимося на соціологію і зріз, звідки люди е- голосують на каналі Василь Климчук, виявляється, що це вся Україна, плюс-мінус рівні і захід, і північ, і південь, і схід України, і центр України, і Донецька, і, до речі, Луганська область, і з того, і з того, і з іншого боку не є байдужими до того, яким чином буде розвиватися Україна. А українці, знаєте, є скрізь. Що Італія, що Польща, що Чехія, вітання Чехії. Ну і так само в Луганській і в Донецькій області багато українських патріотів, повірте. А, практично три тисячі людей. Фантастичні результати Володимира Зеленського тут у Верховній Раді. Я, до речі, це показував людям, але після того, депутатам маю на увазі, коли вони говорили, та це якісь там дописки, та там щось там. І коли я їм показав, звідки люди голосують, які результати люди пропонують, всі дивились, кажуть, не може бути. А як же ж так? Кажу, отак, оце і люди. Ви питали, яка там доля моментів пов'язана із славнозвісними поданнями. Там зрозуміло, що ніякого там подовження не буде, це якщо ми говоримо про автомобільні справи. Але тим не менш ми мусимо сказати, що я зустрів пана Роберта Горвата, і він сказав, що голосування не відбулося, тому що в залі було готово його підтримати лише сто сорок людей. Це якби безвідносно до якоїсь теми, але факт залишається фактом. Навіть Южаніну йому сказали, що ти переламаєш комітет, тебе в залі ніхто не підтримає. І там, вона показала, там ніхто не підпише. Це якби для того, щоб було зрозуміло. Тепер, з огляду на ваше прохання, зустрів Юру, Юрія Дерев"янка, вже тепер кандидата на посаду президента, і е, інформація стосовно його законопроекту, цих десяти відсотків, як там відбувається, в тому числі і з поданням до Конституційного суду. Кілька хвилин вашої уваги, але ви того хотіли. Будь ласка. Всіх цікавить доля вашого законопроекту про десять відсотків щодо розмитнення там з Конституційним судом, щось є, немає, який рух взагалі? Бо е, про продовження пільгового режиму все закінчило, я так розумію, цю всю історію. Що відбувається у вас?
Значить, відбувається зараз наступне. Зараз у нас відбувається такий е, Почерговий, почергове підтримування різних сесій, різних обласних рад, міських рад, районних рад цього законопроекту.
Угу.
Тут в парламенті повний штиль. Значить, вони сьогодні роблять вигляд, що е, проблема не існує. Е, вони не розуміють, наскільки глибока проблема і наскільки вона справді є.
Угу.
Е, цифри ми всі вже знаємо сьогодні чудово, що е, ті там вісім і шість мільярдів, які були отримані, вони е, будуть знівельовані абсолютно восьма мільярдами гривень від недоотримання П Д В і акцизу від більше як пів, майже, майже мільйона автомобілів, які не будуть їздити.
Так. Ну, так.
Тому ефект від їхнього закону ми розуміємо. Наша позиція залишається незмінна. десять відсотків від вартості розмитнення – це єдине зараз е, найкраще рішення для України, для бюджету, для пенсійного фонду, для всіх громадян, е, крім е, трьох людей, які в цій державі сьогодні хочуть збагачуватися. Це Порошенко, це Святаш і це Васадзе, які хочуть, щоб цих дев'ятсот тисяч громадян, які зараз під ризиком того, що машину в них заберуть через ще три місяці, значить, вони думають, що ці люди заплатять їм гроші за якісь їхні машини.
Угу. Ага, пане Юрію, а е, яка доля з поданням до Конституційного суду відносно там законності цих законів вісімдесят чотири вісімдесят сім і так далі?
Зараз маємо... За... Дивіться, цей процес так, так, також в активній фазі. Зараз дозбируємо підписи, зараз більше тридцяти підписів вже ми маємо, має бути сорок п'ять.
А, а треба сорок, сорок п'ять, так.
Треба сорок п'ять підписів, підписів, але давайте е, об'єктивно говорити про те, що це буде процедура е, ну, довга, тобто це не буде за один, за два дні.
Ви очікуєте щось від нового президента?
Я очікую те, що навіть якщо ми дозбираємо на цьому тижні, чи там на наступному тижні, чи на наступному сесійному ці підписи, то ми не можемо штовхати вперед Конституційний суд з точки зору термінів розгляду.
Угу.
А термін розгляду залежить від процедур, і це, звичайно, може затягнутися. Це не означає, що ми це не маємо робити. Ми це робимо і ми штовхаємо вперед.
Угу. У вашому розумінні залежить одне від іншого, тобто рішення Конституційного суду і швидкість подання вашого законопроекту?
Але наш законопроект уже поданий, дев'яносто п'ять вісімнадцять, дев'яносто п'ять дев'ятнадцять.
Так.
Я вважаю, що зараз найважливіше – це отримати максимальну підтримку всіх місцевих рад, тому що це є позиція не тільки українців-автомобілістів, а це є позиція органів місцевого самоврядування, всіх місцевих депутатів, і це є своєрідний, якщо хочете, навіть тиск і конкретний меседж і голові Верховної Ради, і президенту, і уряду про те, що це важливо і це так само треба діяти.
Угу. Головне, що чесно. Бачите, треба запасатися терпінням, хоча результат, він, напевно, буде стосуватися не тільки тих, хто розмитнює чи не розмитнює на сьогоднішній день автомобілі. Але була ще одна подія, яка, ну, мене примушує знову ж таки говорити про те, що щось не так, точно щось не так у Данському королівстві. Наскільки, чому в одних забирають, а іншим дають, причому забирають у тих, хто не може дати, а дають тим, кому не потрібно давати. Ну, як на мене, чи ні?
Коли ви бачите, як Конституційний суд за командою Порошенка е, скасовує Статтю про незаконне збагачення, по якій десятки, десятки, більше п'ятдесяти кримінальних справ є по міністру, значить, інфраструктури, по народним депутатам, які сидять тут, по генпрокурору Луценку і таке інше.
Генпрокурору.
Це те якраз, що всі наші правоохоронні нові органи, які під контролем американців і європейців були створені, роками напрацювали кримінальні справи, і ці негідники зараз через Конституційний суд, фактично злочинці, дали подання і скасували цю норму. Це означає, що вся ця робота на нівець, в унітаз. Це означає, що всі вони вийдуть зараз абсолютно сухі з води. Це означає, що всі ці розслідування, які були проведені, вони будуть закриті.
Шановні народні депутати, відбувається голосування.
І це означає, що це Порошенко дав таку, такий другий політичний підкуп усім їм для того, щоб вони зараз працювали і відпрацьовували на нього.
Відбувається голосування в другому читанні і в цілому законопроекту про медіацію.
Українці ніколи не будуть ні заможними, ні щасливими, ні захищені законом, коли отака система і така банда буде робити те, що вона зараз зробила.
Народні депутати запрошуються до залу пленарних засідань.
Тому давайте в цьому поставимо край, давайте всім їх пошлемо подалі, от буквально через тридцять днів, давайте припинимо оцю всю кругову поруку, яка сьогодні відбувається.
Все, друзі, от такі от справи. Висновки робіть самі. Я, звичайно, буду продовжувати тримати руку на пульсі, будемо смикати всіх, хто так чи інакше, але присутні всередині цих процесів. Дуже важливо, що, ну, з перших вуст якби дали інформацію, тепер ви точно знаєте, що насправді відбувається. Я дякую кожному з вас, хто підписується на канал Василь Климчук. Будь ласка, це робіть, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити. А найважливіше, тому що вже з завтрашнього дня ми з вами почнемо дивитися на фінальний на фінальну п'ятірку в нашому з вами голосуванні. Дуже приємно, чесно скажу, тішить дуже, що так багато людей по всій Україні не є байдужими до цього процесу, тобто не є байдужими до того, як буде розвиватися їх власна доля і які речі будуть в їх долі відбуватися в контексті, звісно, того, що відбувається в нашій державі. Ще раз всім вам дякую, хай вам щастить і до наступних ефірів на YouTube-каналі Василь Климчук. До побачення.